Ельфи, орки.
Ні, так. А ще історію ми преподаємо, не тільки англійську, а ще й біологічні уроки.
І літературу.
Тут усі предмети є, а української нема.
Загальноукраїнські куні.
Я вже бачу,
Поцілуй пизду собачу. Не смішно було, якщо чесно.
в мене не було такого чоловіка, який б довів мене до Венеції.
Боже мій, це сквер?
Єбать.
Та мені похер.
Похер.
Імпровізаційне шоу «Репіт Пліз» – це шоу, де імпровізатори дивляться короткі відео і додають свої веселі фрази, щоб зробити ці відео смішніше.
Усім привіт! Це канал Xameleon і це наше шоу Репіт Пліз. Як завжди, ми якось жартуємо, а ви цього смієтесь. І сьогодні в наших кадрах ви побачите Артема,
Привіталіка вам, друзі.
Артем – людина року за версією журналу Time 2006.
Борю,
Стиль на зв'язку.
Борис захоплюється відеографією, психологією та спортом. Ідеальний набір для кризи середнього віку.
Поліну.
Просто Поліна.
Поліна живе одним днем, і це не тому, що може вмерти в улюбленому Call of Duty.
Мене звати Дмитро,
Дмитро одного разу на прохання дівчини провести її додому провів їй весілля зі сценарієм і танцем молодят. Гарний тамада і конкурси цікаві.
і ми переходимо до першого відео.
Відчувайте себе як вдома.
Історія. <laughs>
Одразу.
У мене вчора була клієнтка, і почали сверлити десь, ну, дрелю роботать, коротше, за стінкою. І вона говорить, в мене вдома так само. Я говорю, почувай себе як вдома.
Відчувайте себе як вдома.
Коли ти приходиш до уролога, наклоняєшся, він такий: вам все нормально?
Відчувайте себе як вдома.
А вдома там завжди є уролог свій.
Дупка така. А як називається? Це не урок, да, робить? Чи уролог?
Що, проктолог?
А проктолог, ну нормально, там теж можна себе
Уролог – це в уретру. А проктолог – це...
Там, ну, з якої дирки зійти?
вдома почувати.
Ну, там зайти можна.
А якщо вони працюють разом?
То там <laughs> руки друг другу тиснуть, так? Це у них челендж якийсь.
Тотальна кара.
Наші підписники в нас на каналі.
Відчувайте себе як вдома.
Це коли друг прийшов, побачив в нього, ну, ти побачив в нього, що в нього дірявий носок, і ти такий розжав свій дірявий носок і кажеш йому: почувайся як вдома.
Відчувайте себе як вдома.
Коли друг до тебе завітав у гості,
Відчувайте себе як вдома.
а потім ти такий, ну мий посуд, там, прибирай, коротше, я чувствую, як хазяїн себе.
Відчувайте себе як вдома.
Що український чорнозем каже трупам росіян?
Відчувайте себе як вдома.
Соняшники, виростайте!
Боже мій.
Відчувайте себе як вдома.
Виростайте, давайте нам олії побільше, щоб ми були при масі.
А в тебе косплей на соняшник сьогодні?
Це косплей на Олену Бджілку. Чи як вона...
Та-та-ц-та-ц-та-да-рат.
Ну, я щось Аліну Гросу.
Олена Бджілка, це ж Ліна Костенко, да?
Ні.
Ні, а хто це?
Я думав, ти про Аліну Гросу співала в дитинстві, вона про
Напишіть в коментарях, хто це.
А, це мати Лесі Українки, Олена Бджілка.
бджілку щось там.
Да.
Да.
А ще історію ми преподаємо, не тільки англійську.
І літературу.
Моє обличчя, коли я поїв солодке і прищам.
Відчувайте себе як вдома.
У мене також від лактози.
Коли 8 березня, і ти, ну, приготував дівчині подарунок і кажеш,
Відчувайте себе як вдома.
А це щось з минулого, так? У тебе <laughs> аукається.
так, ну я не було грошей просто тоді.
Йобані. Драні колаборанти і ДРГшники кажуть росіянам.
Відчувайте себе як вдома.
Коли я їм і беру там пельменчики такий.
Відчувайте себе як вдома.
Фімоз.
Ти кожному пельмешці так говориш?
Звичайно. Зі сметанкою такий. Ам, вдома.
Глісти.
Відчувайте себе як вдома.
А ще й біологічні уроки. А Одеса знаходиться на півдні України, ще й географія. Сьогодні ми покриємо випуск.
Відчувайте себе як вдома.
Це скоріш життєві, ніж біологічні, знаєш.
Я знаю, як випуск буде. Вчимось.
Вчимось географії з Репіт Пліз.
Південну Славію.
Відчувайте себе як вдома.
Корейці, які захищають Україну замість українців.
Відчувайте себе як вдома.
Що влада Казахстану каже казахам після того, як після розпаду СРСР вони ще 3 дні були у його складі?
Відчувайте себе як вдома.
А ти можеш спочатку натиснути, а потім я пожартую.
Відчувайте себе як вдома.
Гаразд.
Відчувайте себе як вдома.
Я вже бачу, як з тобою жити. Просто. Ти просто щось <laughs>
Поцілуй пизду собачу.
Відчувайте себе як вдома.
Почувайте себе як вдома.
<laughs>
просто щось тішиться. <laughs> Ковиряється у носі, да.
Обличчя в прищах.
Наївся там пельмешків.
Дупу не побрив. Хто дивився випуск дівчат прирочен до 8 березня, пишіть коментарі.
Там про дупу і про брить.
Особливо чоловіки, якщо ви це бачили, то ставте вподобайку тут, там не треба.
То нахуй.
<laughs> Там мене немає. Коли в моєї дівчини вдома дуже зручне крісло, але сьогодні їй довелося працювати в мене, і моє лице таке.
Відчувайте себе як вдома.
Чи коли ти прийшов до стоматолога і вже авансом заплатив 10 тисяч на всі зуби, і він тобі каже:
Відчувайте себе як вдома.
А він справді уролог, да, типу? І ти, ну, не ту дірку відімкнув.
Коли розпався Радянський Союз, і Україна така каже усім українцям.
Відчувайте себе як вдома.
До речі, Європа українцям після початку повномасштабного.
Відчувайте себе як вдома.
З повагою.
ні, так.
Що каже Південна Корея всім біженцям з Північної?
Відчувайте себе як вдома.
Що не може сказати Північна Корея всім біженцям з Південної?
Відчувайте себе як вдома.
Викладачка у інтернаті.
Відчувайте себе як вдома.
В інтернеті.
Коли ти додому запросив безхатька і вирішив пожартувати трошки.
Відчувайте себе як вдома.
Коли ми нарешті повернемо усі окуповані території і скажемо всім нашим українцям.
Відчувайте себе як вдома.
Що за політичний випуск?
Не знаю.
Там просто <laughs> блядь, перечислення рас.
Південна Корея. Раз. Ельфи, орки.
Що?
Українці, блядь, там десь у Толкіна в книзі.
Ельфи, орки України.
Це вища раса, тому що.
Древні укри. Ми викопали Чорне море і Мордор захопили.
І Азовське, Азовське.
І Азовське. До речі, в Росії є Азовське море, а вони його не забороняють.
Я українка 28-го левелу поки що.
А є люди, які на четвертому левелі злились.
А в тебе прокачаний навик?
Ну би. Поки Артем з цим жартом почуває себе як вдома, ми перейдемо все ж таки до другого відео. Так, ну що ж, ми перейшли до другого раунду. Зараз у нас буде відео без якихось слів, тільки візуал, і спробуємо на це пожартувати.
Мені після мого першого диплому сказали: перероби.
Це Поліна від кожного жарту Артема.
Оу.
<laughs>
З пустого в порожнє.
Коли ти працюєш погодинно.
Коли кажуть, який в Одесі сніг, і ти показуєш.
Давай покидаємося сніжками <laughs> просто. Ой, хочеш вже літо. Я б там побризкала.
Щоб купатися, як в цьому відео.
Да, у снігу.
Коли ти тупий супергерой, тобі сказали, треба врятувати Венецію.
<laughs>
Він як цей потоп <laughs> зробив, щоб кожен тварі по парі врятувати тільки.
Я Аквамен, а я Потопмен.
Це альтернативна версія Ісуса, коли він не построїв ковчег. Ой, чи Ноя, блядь.
Я построила. Такой, ну, а я тут на бедокуре, выручай, спасай, кого можешь.
Не ний.
Це коли ти хочеш другу сказати, що треба зробити водяний, але треба якось натякнути.
Косячки, мені здається, легше робити, ні?
Я не знаю, жодного разу не палив.
Та да, розкажи.
Ні, серйозно, жодного разу не палив.
Я тільки об косяки бився ногами, і все.
<laughs> Ось, може так, да.
Тому що був накурений.
Ми проти наркотиків.
Та ні, я не курю нарко.
Але не проти котиків.
Ви наші котики, муну-муну-муну-муну-муну. Виріжте це.
Усі наші підписники після Боріного компліменту.
Коли вперше в житті вирішив спробувати приготувати макарони і потім злити воду.
Життєво.
Боже, я пам'ятаю свої перші макарони. Це просто можна було так на ложку насадити їх. Мені було 9 років. Мене мама залишила одну, і я там просто наварила, що могла.
А я пам'ятаю нашого першого макрона.
<laughs> Я так люблю макарони.
<laughs>
<laughs>
Я люблю їх надягати на вуші.
Це жінки люблять тобі робити. <laughs> Це коли купив неякісний курс з розвитку.
Це коли у середньовіччя в туалет сходив.
О, Боже.
Це коли в тебе насморк, і це твої шмаркаші.
Шмаркаши.
Я не знаю, як вони називаються.
Ти не переплюнеш і Артема.
Звичайно, звичайно.
<laughs> Не старайся.
Я його не переплюну, я його перелью.
Коли я дівчині при зустрічі сказав, що ти, голова? І вона така.
Потекла.
Коли Венеція продала допомогу Вілкову.
Це я, якщо б перший день працювала десь у водоканалі, ремонтувала щось.
При цьому ти працював в водоканалі, але десь, знаєш, там, з бумагами працювала. <laughs> І таке сталося.
Це я коли дуже сильно хотів пісяти і нарешті попісяв.
За стільки років.
Сквірт.
Бля, я теж хотів.
Ти ж хотів сквіртів?
Теж хотів сквірт.
Зробити чи?
Але ніхто з вас не зробив ніколи, так.
Ну давай.
І ти теж.
Когось, ну так, в мене не було такого чоловіка, який би довів мене до Венеції, а
Друзі, пишіть в коментарі, хто доведе Полю до Вінниці.
Максимум був, який максимум до Вілкова доводить, блядь.
<laughs> чи під вінець. <laughs>
Чи до Вінниці хоча б.
Чоловіки, якщо що, лайфхак, ставте стаканчик біля себе і там просто подливаєте, скажи, боже мій, це сквирт?
Сквер?
Сквирт!
Це сквіртл.
Ні, ти заливаєш її в рот, а вона потім виходить.
Та ви можете просто гарно там жартувати, і я от <laughs> і
Ні, ну
І ти сквіртиш.
все, і вже потекла.
це дуже важко, пробач.
Просто по тобі не видно, що вона в процесі. Там зазвичай обличчя інше.
Ну, старайтесь більше.
А, єбать.
<laughs>
А це нам потрібно чи тобі?
Всім. Це буде гарно всім.
Ну, ні, так, це нам потрібно, тому що я...
Нам естетично, їй фізично.
Естетично в'їбало.
Дуже гарні шкарпетки. Мені так подобається.
Вона вже починає.
<laughs> Підкатувати, так.
Бач, красавчик.
Це каченятка.
А в мене до тебе питання. Ти в 2004-му за кого голосував?
Це Ющенка, звісно.
Ющенко.
Так.
Це наш президент.
А він не народився в 2004-му?
Так.
Я теж так думаю.
Ал?
Коли не народився ти в якому?
Першому.
В якому животику там? <laughs>
Це, до речі, коли плюнув у друга, який зрістом 1,50 м. Це будь-яка калюжа для маленької людини.
Це дитини, ти хотів сказати, не карліка.
Може, дитина. Ні, карліка.
Дитина.
Ай, карлік.
А карлік.
Ай, Карлі.
Я ж про це.
Діма.
Тому ай, карлік. Ай, карлік.
Це коли ти перший раз тобі сказали, треба здати аналізи, а ти не розібрався, як правильно здавати, в якому кількості ти приніс.
Куди пісять? В какому католичестве?
А чому не в буддізмі?
В якому католичестві вам нести аналізи, бля?
Ну там я ще не знаю. Я
Прикольний каламбур.
Коли довів дівчину карлика до сквірта, а в тебе ніби плюнули.
атеїст.
Ой.
Забагато це.
Я думаю, що ми можемо переплити з цього відео до наступного. Так, ми перейшли до третього раунду, і в нас є ускладнення. Зараз ми покрутимо барабанчик і подивимось, хто ж отримає ускладнення.
Ой, бля.
Давай, крути.
<laughs>
Я остановлю.
Кручу, верчу, наїбати його хочу.
О, як гарно.
Поліна!
Поліна! Наша єдина квіточка зараз буде виконувати ускладнення.
Буде розцвітати.
Доставай.
Буду. Да. Ех.
Прошу.
А. Как много всего. Казати наступні жарти тільки на літеру Т.
Тільки те, так?
Тільки, тільки ти.
Тільки ти кажеш.
Тільки ти, тільки ти. Так, добре.
Ну, а ми дивимось наше відео.
Це лише маленька порція крінжу.
Так, вибачте, але навіщо я так одягався? Мені здається, для цього відео це якась молодіжна тема.
Це лише маленька порція крінжу.
Так.
Тато, коли набухався і обісався дома.
Це лише маленька порція крінжу.
Маленька порція. Казати, ти чо, їбанутая, а нічого тот факт, що я вмію то-то, то-то, то.
Це лише маленька порція крінжу.
Знімати тіктоки.
Це лише маленька порція крінжу.
І заходьте на наш TikTok.
Зніму.
TikTok, repeat, please.
Там такі прикольні штуки. Репіт пліз, так?
Да, підписуйтесь на наш
TikTok.
Тікток.
TikTok, Telegram, Instagram, да будь-на що підписуйтесь.
<laughs>
Рекламувати соцмережі, бути від них залежними.
Це лише маленька порція крінжу.
Іспанський сором.
Це лише маленька порція крінжу.
Маленька.
До крінжа далеко.
Подарувати Поліні цвях і сказати, що це прикраса.
Це лише маленька порція крінжу.
А, в неї прикольно.
Забити Поліну. <laughs> Щас.
Зробити Поліну?
Ні.
То від Ісуса залишилось.
<laughs>
Він один витащив. На.
Щас.
Як від серця відірвав?
Від руки і серця.
Від руки, так?
Ой, гарно як.
Це лише маленька порція крінжу.
Казати, що ти за Ющенка, коли ти народився в 2001-му.
Це лише маленька порція крінжу.
Він...
Так.
Так, він просто це єдине, що мог вимовити. <laughs> І вони думали, що він за Ющенка. Дали йому помаранчевий прапорець.
А я намагався тату сказати, да?
З медом. А тато твій це
А
Так вийшло.
Ющенка.
сказав Ющенко.
Ну що, Ющенко його тата.
Тата.
Тата, тата.
Та-та-та-та.
Ну, для тебе не Ющенко, для тебе Тищенко.
<laughs> Котлета. Іди нахер, котлета.
Жартувати над карликами.
Це лише маленька порція крінжу.
О-хо-хо! Як же гарно!
Майже не жартувати, коли в тебе ускладнення.
Це лише маленька порція крінжу.
А, я забув.
Ні, це не до тебе, просто в цілому.
А я забув, що в неї ускладнення. Просто ти так вільно жартуєш.
Народитись.
Так.
8 березня вже пройшло, тому народити жінкою.
Це лише маленька порція крінжу.
<laughs> Настя почула.
Прикинь, в кадр зараз
О,
Так ви ж не
плюха така.
тобі хана.
жінками народилися, ви дівчинами народилися, коли вам вже
Так.
Як він викручується.
було мало ще тоді.
Та мені похер на самому.
Це його проблема.
По хер.
А коли ми чуємо історію від Поліни, вона потім каже,
Це лише маленька порція
<laughs>
Так.
крінжу.
Боже мой, я хочу послухати історію Поліни, я вже давно не чув.
<laughs> Ціле одне відео.
Коли дід Поліни не написав коментар.
Це лише маленька порція крінжу.
Велика насправді.
Це лише маленька порція крінжу.
Коли ти зняв труси, і дівчина така.
Це лише маленька порція крінжу.
коли ти зняв труси з дівчини, а там
Це лише маленька порція крінжу.
Таїланд?
Таїланд.
А там не мокро чому ще. Допрацьовувати треба.
Вибачаюсь.
Чому я це сказав?
Це лише маленька порція крінжу. Це лише маленька порція крінжу. Це лише маленька порція крінжу.
До речі, ви бачите, що поряд з нами Емінем.
Це лише маленька порція крінжу.
Абракадабра!
Це лише маленька порція крінжу.
Вирішив усі спроби, да, вийти з кадру.
Так,
Слухати російські пісні,
Це лише маленька порція крінжу.
коли ти фуд-фетішист, І ще й мілфхантер.
Це лише маленька порція крінжу.
Коли ти педофіл і ще й пасив.
Це лише маленька порція крінжу.
Зібрати купу чоловіків, надягти противогази, залетіти в якийсь джим і почати робити 5x30.
5:30. Так, ну що ж, може це і маленька порція кринжу, ви про це напишіть в коментарях, а ми переходимо до останнього четвертого відео.
Просто робіть це, будь ласка.
А зараз в нас дві людини отримують ускладнення. А як виконала ускладнення Поліна, пишіть в коментарях. <laughs> Зламала усі.
Де?
Дмитро, тобто я виконую і тільки я, бо колесо зламався.
Дима! І... Ой, останавливай.
Крути, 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 слоти.
Останавливай. Зупиняй, зупиняй, ти зупиняй.
І Артем.
О!
Бля.
<laughs>
Вибачте.
Є!
Так, давай, доставай.
Що там, що там?
Наступні жарти у стані вотчина.
<laughs>
<laughs> Це про тебе.
Це про карликів.
Коли ти кинув?
Куди ти?
Якщо ти був ще старий, би був би ще в тему.
Ти <laughs> вже ворчун, да? Так, це вони.
Я не зрозумів, чого ви докопалися до мене?
Так.
Ти надто шумно це робиш.
Та почекай, ми ще не почали.
Тихіше, тихіше.
Так. Наступні жарти — жартувати з акцентом кавказької людини. У-ла-ла.
А коли ти мама і заходиш до кімнати, де твоя донька з хлопцем займається сексом.
Просто робіть це, будь ласка.
Коли в тебе є контора по робленню фальшивих грошей. І ти таки заходиш, та працівники
Просто робіть це, будь ласка.
В мене теж є така контора.
мене посадять.
Заходь до мене, гарнюня.
<laughs>
Це типу ООО тмив грошей?
<laughs> Вах.
Не смішно було, якщо чесно. Ну ви пожартуєте вже чи ні?
Окей, зараз.
Просто робіть це, будь ласка.
Влітку помитись перед тим, як зайти в общественний транспорт.
Просто робіть це, будь ласка.
Це моя лічна вже просьба.
Коли вийшов на вулицю і хтось починає жарити шашлика.
Просто робіть це, будь ласка.
Я думав, ти скажеш, якщо вийшов на вулицю, виїбав курицю. Це стереотипно?
Я предпочитаю вівцю.
О.
От, ось це стереотип.
Перестати нарешті робити ремонт у неділю, коли я відпочиваю?
Просто робіть це, будь ласка.
Коли хтось хоче, щоб тут танцювали лізгінку.
Просто робіть це, будь ласка.
Ніхто не хоче.
Мені здається, що я теж в образі, а не з акцентом.
А шашлики? А шашлики будуть через недільку. Буду робити шашличочок.
Шашлики повна шляпа. Люди щось роблять, незрозуміло, димляють, оцей дим іде, а потім діти цим дихають.
Запрошую.
Вогником.
Просто робіть це, будь ласка.
Жарко-жарко.
Пусть
Сакартвело! Відвоювайте усі території, які захопила ця клята русня.
Просто робіть це, будь ласка.
А ти чому? <laughs> Іди, блядь, відвойовуй.
Я ж не Сакартвело,
Що ти ноги розкинула, а?
а не роздвинула.
Я їх навпаки зібрала. А то ти!
Поліна, зберись вже нарешті.
Смотри!
До речі, я тільки зараз зрозумів, що мені треба просто з акцентом жартувати, а не стереотипи про кавказців.
Просто робіть це,
Нарешті зрозумів.
Нарешті до пекла.
будь ласка.
Ми усі, коли вирішили відпиздити Артема після цього.
Просто робіть це, будь ласка.
Бля, вони такі, ну, прям в них так добре виходить, що мені некомфортно трошки. Один мене може набити, інший мене сварить. Ти молодець.
Ти також молодець.
Називати мене по імені і прізвищу.
Артем Григорович.
Просто робіть це, будь ласка.
Путь.
По батькові. <clears throat>
Нарізати лук.
Просто робіть це, будь ласка.
Нарізати цибулю, правильно, якщо що.
<laughs>
Лук — це ось це.
Просто робіть це, будь ласка.
Вчити українську.
Від тебе це чути.
Мені треба просто.
А я щось смішне сказав? Я не розумію просто.
Тут усі предмети є, а української нема. <laughs> Сорян.
500.
Коментарі, лайкосики, дзвіночок. Муа.
Просто робіть це, будь ласка.
Навіть я скажу, що дзвіночок можна і на гучно поставити.
Коли ти прийшов в бухгалтерію, тобі відчитують зарплату, і ти бачиш, що вже більше дають, і вона така: а що, правильно я даю? І ти такий:
Просто робіть це, будь ласка.
Та ці бухгалтери заїбали, блядь. Не можуть порахувати 2 гроша.
Просто робіть це, будь ласка.
І один треба з них віддати в налогову. <laughs>
Дівчата, коли хочуть просто куні.
Просто робіть це, будь ласка.
Головне, що це <laughs> в єдиному числі. <laughs> Просто робіть це усі.
<laughs> Будь ласка, усі сюди, сюди.
Загальноукраїнські куні. Ой.
Оце не треба назву випуску загальноукраїнської.
Друзі. Занадто гучно смієтесь.
Просто робіть це, будь ласка.
Дайте йому якусь цукерочку.
<clears throat> Мені мінет.
Просто робіть це, будь ласка.
Йому мінет.
Ну, це треба, це просто база.
Бабу, трепем треба. У нас райдер у Артема просто. Ви думаєте, чому тільки...
Коли він приходить на зйомки, кожен раз просить.
Да, в мене просто в райдері міжнародний мінет.
Ну він поки що тільки просить там. <laughs> Зробити не обов'язково.
Да-да-да. То чому він ворчун сьогодні?
Я навіть запити до президента подавав, а він...
Міжнародний? Міжнародний — це щоб Діма з акцентом в Кавказі <laughs> робив тобі.
Ну що ж, друзі, я точно не впорався зі своїм акцентом, але Артем впорався зі своїм ворчуном.
Я забула, що у Артема було ускладнення.
Я ж про це і кажу. Друзі, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, бажано від 7 слів, чи хоча б одне слово, це теж дуже приємно. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, донатьте на ЗСУ, та все буде Україна. З нами сьогодні були Боря,
Не вірте в мем-коїни.
Поліна, Ворчилий Артем.
Вже були.
Я не буду нічого казати.
Мене звати Дмитро, це було шоу Репіт Пліз. Па-па!